Чотири дні без світла. Жителі гуртожитку перекрили дороги через відключення електропостачання. Змагання нескорених. Криворізькі ветерани, попри ампутації та тяжкі поранення, їдуть на чемпіонат до С Ш А. Та де взяти гроші для бізнесу? В ефірі про Кривий Ріг я, Владислав Авдієнко. Починаємо. Поверніть світло. Близько сотні криворіжців перекрили одразу дві вулиці – Соборності та Домнобудівників. Не давали проїхати ані легковикам, ані громадському транспорту. Причина – в їхньому гуртожитку вимкнули електропостачання за борг в майже півтора мільйона гривень. Відтак вже чотири доби люди без світла.
Всі холодильники попливли, попсувалися продукти. Люди при цьому біда в тому, що були, не були попереджені, понімаєте? От в чому біда. Що люди не знали, що їх чекає отаке ось відключення, що в них страшний ось такий ось борг.
Заборгованість, кажуть жителі, начебто утворилась, бо голова О С Б Б привласнила кошти. Надвечір акція протесту переросла у сутички з правоохоронцями.
Вы не имеете права меня трогать. Вот зачем вы это делаете? Мы имеем право, вы из-за этого сюда и приехали.
Зрештою, проїзд вдалося звільнити, а мітингарі заявили, ініціативна група зібрала майже усі потрібні вісімдесят тисяч гривень для відновлення електропостачання. Планують скласти договір реструктуризації на залишок боргу. За непідтвердженими даними, прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом привласнення коштів О С Б Б. Очікуємо на офіційний коментар. Опинився заблокованим у зім'ятому авто. На об'їзній DAEWOO протаранила вантажівка. Її водій твердить, легковик вирішив розвернутись прямо перед ним на мосту через подвійну суцільну. Удар був такої сили, що керманича DAEWOO затисло у потрощеному автомобілі. Його діставали рятувальники. Нині він у реанімації. Остаточні причини Д Т П з'ясовуватимуть слідчі. Загинув, бо вийшов на кригу. В Апостоловому дев'ятнадцятирічний юнак потонув на місцевій водоймі. Жителі побачили ополонку на відстані двадцять метрів від берега і запідозрили нещасний випадок. Рятувальники обстежили дно і за допомогою спеціального обладнання дістали тіло загиблого. У Д С Н С вкотре закликали не виходити на лід. Через відлигу зараз це дуже небезпечно. Ховав закордонний паспорт під запіканкою. Криворіжець намагався втекти карпатським високогір'ям у Румунію. Маршрут проклав самостійно, а щоб прикордонники не зловили із паспортом, поклав документ у судочок із їжею. Щоправда, план дав збій.
Ви казали, що у вас паспорта немає, так? Він там ваш паспорт? Витягуйте.
Давай, давай, витягуй. Угу.
А зараз про тих, ким пишаємось. Попри тяжкі поранення, займаються пауерліфтингом та легкою атлетикою. Ба більше, представлятимуть Україну та рідне місто на змаганнях повітряних сил в С Ш А. Далі історії двох ветеранів Зе Ес У з Кривого Рогу. Назар Лозовий на фронті втратив обидві ноги. Ігореві Трояну через касетні боєприпаси терористів довелося видалити частину внутрішніх органів. Нині вони відновлюють сили перед міжнародними змаганнями. Дивимось. На тренуванні він тисне від грудей вісімдесят кілограмів, а максимальна вага, яку брав, аж сто двадцять п'ять. Назар Лозовий – захисник із Кривого Рогу. У перші дні повномасштабної пішов добровольцем, боронив Луганщину. Згадує, артобстріли були пекельними. Росіяни гатили з усього, що тільки мали. Під час одного з таких воїн втратив обидві ноги.
Я встиг накласти на себе лише один турнікет на ліву ногу і навіть не встиг його затягнути, бо сили вже покидали. Але так як поруч були хлопці, вони мене оперативно затягнули і турнікетами, і всім, що у них було під рукою.
Далі почалася боротьба за життя, евакуація, масивна крововтрата та три реампутації. Воїн дякує медикам.
Дякуючи котрим я живу, тому що в мене було влито дуже багато крові, і завдяки цьому я вижив.
А потім дев'ять місяців реабілітації, протезування та депресія, яку, каже Назар, не міг подолати самотужки.
У мене почалась розвиватись депресія, котру я заїдав. І дійшло до того, що я за ті дев'ять місяців, що був у шпиталях, я набрав майже тридцять кілограмів. Через що я потім не зміг ставати на протези.
Перемогти хворобу допомогла родина та спорт. Без будь-якого досвіду ветеран почав займатися пауерліфтингом, пішов у басейн. Вага почала танути, а сили навпаки.
До поранення я взагалі не плавав, а зараз в басейні впевнено долаю п'ятдесят метрів вже не просто так, вже на швидкість. Просто в це повірив. Я повірив в те, що це можливо.
Нині двадцятичотирирічний Назар – учасник команди нескорених від Кривого Рогу. В березні братиме участь у змаганнях повітряних сил С Ш А. Разом із Назаром на чемпіонат поїде й Ігор Троян. Криворіжець захищає країну ще з дві тисячі чотирнадцятого. З початку повномасштабної отримав вже декілька поранень. Спочатку два кульові на Донеччині.
Одне в руку наскрізне, друге бочину заділо, бокову стінку живота.
Далі через обстріл касетними боєприпасами під час контрнаступу на Херсонщині.
Ну, вже тяжче було, воно мені там видалили почку, селезінку, легке заділо, типу, ногу пробило.
Теж був довгий шлях реабілітації, там десь півроку я лежав, майже не вставав. Ну і потім навесні вже двадцять третього вже почав потихеньку на милицях там ходити.
Спорт в житті Ігоря був з дитинства. п'ятнадцять років поспіль він грав у регбі, представляв країну в юнацькій та молодіжній збірних. На щастя, захисник зміг повернутись до спорту після поранення. На змаганнях у С Ш А виступатиме з дисциплін – штовхання ядра, метання диску і гребля на тренажері.
Для мене це дуже велика мотивація, і, і моральна, і фізична. Ми там відновлюємося, і я ж кажу, і фізично ми тренуємося, набираємо форму всі, і морально тебе оточують твої побратими, які всі дивляться в одну сторону, всі, всі патріоти. Хоч і тренування є і важкі, але ти виходиш, типу, ти, ти кайфуєш від цього.
Нині Назар, Ігор та інші криворізькі ветерани проходять реабілітацію в одному зі спорткомплексів міста. Днями із ним підписали меморандум безоплатної допомоги.
На сьогоднішній день більше п'ятнадцяти хлопців займаються тут щоденно, і ця кількість буде збільшуватись. Є і усі тренажери, які їм потрібні, і басейн, вони будуть безоплатно, наголошую, реабілітацію проходить і оздоровлюватися в цьому комплексі.
Бажаємо сил та спортивних перемог нашим ветеранам у С Ш А. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар про Кривий Ріг. Дві з половиною тисячі доларів на бізнес надали понад сотні криворіжців. За підтримки міськради та міжнародних організацій підприємці отримали гранти на розвиток власної справи. А ще в Кривому Розі в половину знизили вартість оренди за користування приміщеннями комунальної власності та скоротили ставки земельного податку. Також отримати мікрогранти можна в рамках урядового проєкту «Є робота». І трішки приємного наостанок. Воїни шістдесятої окремої механізованої інгулецької бригади поділились кадрами знищення загарбників на Лиманському напрямку. Дронами вправно відпрацювали по бліндажах та скупченню окупантів. Слава еф пі ві-пілотам! Це все, про що я встиг вам розповісти сьогодні. Ще більше цікавого ви знайдете в наших соцмережах. Побачимось за тиждень.